Кавалерочка, я не знаю, але якщо чесно, я вже замахалася ті води тягати до хати.
Угу.
Хто має, е, хто знає, де можна замовити воду, що привезуть під хату і навіть завезуть до квартири, буду вам дуже вдячна, скиньте мені координати. Я вже навіть поставила отако, щоб не забувати, що то треба ту воду десь замовити, а де я не знаю. Так що, кавалерка, знаю, що ви багато хто таким користуєтесь, тими великими бутлями, скиньте і мені файну, смачну воду, тому що у нас в Трускавці з водою проблеми. Стоїть принцеса. А чого ти не говориш? Ну, на кінець-то!
Сто!
Ну, на кінець-то ви прийшли!
Не пройшло і півгодини, пройшло десять годин.
Давай розпаковку робимо. Так, розпаковка Моніці.
Дві абабуні.
Чудо часу. Банани. Монька зазирає найбільше від всіх. Хліб. Ке... Кетчуп, гірчиця.
Як завжди букет трави.
Букет трави. Ще одна трава. Так, круасан, любимий Монікіна.
Круасан мій любимий. Пава.
В рукавичці вони на акції, до речі.
Ще трава.
Цибулька зелена. Е, йогурт білий, щоб дати туди е, чіа.
Йогурт.
Є. Майонез був по акції, взяла.
Провансаль. Печення моє любиме.
Печення твоє люблю по акції. Думаю, ну вже най буде хімія.
Помідор.
Перець. Діжонська гірчиця ще одна. Що ти є?
Шарики.
Менде. Які шарики? Де шарики? Філе куряче м'ясо.
М'ясо. Лапи м'ясо.
Ні, не лапи м'ясо. Зараз буду запікати, до речі, запишу вам рецепт дуже смачних крил. Так.
Се- Селе, о, село, селе, село, село.
Масло. Село, господи, ти як зробиш розпаковку, то зробиш.
Каш.
Сметана. Так.
Гандибари.
Печериці. Шампіньони.
Сакаман.
Сок Моніці. Монька твого соку не знайшла.
Лимон.
Лимони до води, бо ми завжди п'ємо воду з лимоном.
Банан.
І який тут банан?
Майонез.
Майонез.
Каже, омарля.
І кавалерочка. І ще одна розпаковка, то вже не тобі. Тобі, до речі, замовила того тижня, буде кавалерка, сильно мене не бакланьте.
А що то є?
Зараз все покажу, кавалер. Я завтра до церкви йду рано, і мені треба було штани.
Ну.
Лофери є, білі ті не знайшла. Замовила такий, як в мене спортивний костюм голубий. Я собі такі замовила чорні.
Ага. Такі темні, так?
Так, замовила ось такий чорний. Хочу його завтра вдіти.
Ну, чорні вони завжди йдуть під все, під все.
Угу. Ну там.
О, ну, чекай, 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 чекай. Еска, так, мій розмір.
Твій твій.
Класні, класичні, ніколи з моди не виходять. Замовила такі. Ну і той зелений костюм, кавалерка, ви знаєте мій. Він мені дуже пасує, він мені подобається. І ще собі замовила ось такий літній. Бачите? Літній. Але тут мені треба до клогів, мені е, треба вдівати палаццо штани. Тоді, ну, гарніше виглядає. То в понеділок я собі звужу. Ну і ще й так того тижня погоди не буде, але вже маю такий модний, крутезний костюм. Бо зелений, як ви знаєте, тільки потепліло, я з нього не вилажу. Синього я не вилажу. Ну і взяла такі, знаєте, практичне, на кожен день може бути, і може бути навіть як святкове.
Ну там.
Отака розпаковка, а то треба підшити. Доїсти готувати. Галя вам не мама, мама вам не Галя. Працюємо, Аркадій, працюємо. Не відволікаємося. Так, кавалерочка, показую вам, як я мариную крила. Бачите, в нас в рукавичці ось такі крила. Вже перерізані, все, вже все готове. Я даю сіль, приправа, перець, вімі, вімі. Зробила замовлення, забула забрати посилку. Виправлю. Кавалерка, ви знаєте, не буває безвихідних ситуацій для картоплі. Ну, але Галинка нормально кубікує. Якщо бульбі підходить, то чу, що, а що, курва, крила сі покусай? Що крила сі покусай, закінчилась приправа. Але я, до речі, вона була, знаєте, це так завжди є. От є, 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 починаєш готувати, думаю, а де воно все подівало? І вже зразу немає. Так, даю обов'язково гірчиця, до речі, нова з медом з цільних зерен. Її обов'язково. Вже тоді меду давати не буду. Якщо їх, кавалерка, гарно запекти, то така смакота, нехай ресторан заховається далеко-далеко. Гірчицю дали. Тепер соус соєвий. Я люблю готувати, кавалерка, чесно, я коли готую, я просто релаксую. Так, потім якась такого франца, гостро, гостро-солодкий. Ну, даємо. Ви знаєте, то даю все, що є в холодильнику. Головне перебор не зробити, але дякувати Богові, тівтельок нема. Рибки ще я приникала дві, бо я в марафоні, мені треба, знаєте. І кавалерка, то, що я вчора вечором готувала, я не їла.
Я, я так пізно вечором зараз не їм. І все, що я їм взагалі, я все контролюю. Навіть якщо я дозволила собі з'їсти солодке, значить я чогось вже не їм в цей день. Так що я завжди говорю тако. Я можу скидувати, розказувати різне, але вага не збреше і все покаже. Знаєте, я вам скажу так. О, то, що треба. Зараз стоїть, але довго стояти не буде, бо вже всі голодні. І запікаємо в духовці. Зразу запечу пару картоплю. Так, чекай. Ну, ще дві. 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 Така файні, файні робітники, я вам скажу. Так, по-перше, трошки соли дам. Щось ми бракне соли. Отак соли треба. Соли не шкодуйте. Але коли ви не їсте, бо сіль то, то не є так добре. Чекайте, бо то перцю і так не хватає, то всього хоче. І все, вони зараз постоять, я включаю духовку, розігріваю, викладаю, і вони собі запікаються. Ну, крила оті во, то просто смакота. До речі, навчила мене їх робити Ляна. Я не вміла робити. Я так тап-ляп і поїхала, то Ляна навчила. Дякую, Ляночка, дякую. Дякую. От і кавалерочка не пройшло і півгодини, ні, трошки довше. Бульбочка запеклася і одні крила. Ой, чекайте, бо не можу витягнути. Витягнути не можу. Мало мені тих рушників, курва, мало. Треба ще взяти з три упаковки. О, дивіться. Дивіться, яка це смакота. Це є просто смакота. Так що, хто хоче готувати таке, рецепт дуже простий. Все на око наметала. І вуаля! сорок хвилин і все готове. Вечеря готова. Всім смачного!
Чого ти?
Але ти зараза мала, я тобі серйозно говорю. Кавалерка, вечеря Моніка, пюре, крильця. Так, а тато їсть Моніки картоплю смажену, крила і салат. Аркадій, до речі, дуже любить цей салат. Давайте, смачного. Вам смачно?
Смачного, Моніка. Дякую. Так.
Смачно?
Дуже.
Тобі смачно, Моніка?
Моніка.
Смачного.
Дякую.
От і кавалерочка не пройшло і півгодини, ні, трошки довше. Бульбочка запеклася і одні крила. Ой, чекайте, бо не можу витягнути. Витягнути не можу. Мало мені тих рушників, курва, мало. Треба ще взяти з три упаковки. О, дивіться.
Дивіться, яка це смакота. Це є просто смакота. Так що, хто хоче готувати таке, рецепт дуже простий. Все на око наметала. І вуаля! сорок хвилин і все готове. Вечеря готова. Всім смачно.
Чого ти?
Але ти зараза мала, я тобі серйозно говорю. Кавалерка, вечеря, Моніка, пюре, крильця. Так, а тато їсть Моніки картоплю смажену, крила і салат. Аркадій, до речі, дуже любить цей салат. Давайте, смачного. Вам смачно?
Смачного, Моні. Дякую. Так.
Смачно?
Дуже.
Тобі смачно, Моніка?
Моні.
Смачного.
Завтра.
Давай пообнімаємося.
Ти вже пшикнула її?
Так.
<laughs>
Я прийшла, вона мене всю обнюхала, обнюхала, і я її напшикала.
Ну.
А покажи, яка була погана слоєчка, яка була погана.
Так мутло ще як...
На що з грузинський похоже?
Ти їла той десерт, що я зготувала?
Ні, вона ще не їла, бо вона...
Ні? На, бери горошки. Хочеш?
Ні, не хоче. Вона вже заїджена є.
Заї...
На дай
Вона вже заїджена.
Заї...
тапочки?
Заїджено.
Та ми ненадовго, бо я думаю, ми рано їдемо, знаєш.
Куда?
Ну, та її відвезу, англійська цей.
Це День
Яка
Та завтра.
матері завтра?
Завтра?
Ну.
Завтра вихідний, ніяка англійська.
Ну, та напевно. Сказали, самокат купили, будеш на англійську ходити, тепер вона каже, післязавтра, не вигадуй.
Післязавтра. Завтра вихідний.
А мамці тапочки?
На, Монька, так.
Нема. Чи ж я мала зняти кришку зняти?
<laughs> Нормально? Я раз чайник в холодильник ставила, то є нормально.
Хочеш? Тоже нормально.
Але...